Ви питали, чого я давно не розповідала про Ірку? Так от, розповідаю. Якась родичка із Семенового боку рішила цьогоріч вийти заміж. Весілля планувалося в ресторані, уже страшно. І ще й молода зажадала, щоб воно було у м'ятних тонах. Її батькам було пофіг, у яких тонах буде та свадьба. Лиш би своє чадо, майже 30-літнє, у добрі руки спихнуть. Хоча в такому возрасте уже хоть би в які-небудь руки. Ірка ж з Семенчиком стали перебирать свій гардероб. Що ж там є м'ятного? Як оказалося, у Семенчика була м'ятна рубашка. Мать його подарила. А у Ірки тільки труси і шарфік. Семенчик був категорично проти такого її прикида і сказав, що це дуже праздничне і тільки для нього. Ну, так сказать, для личных просмотрів. Прийшлося їхати до Тігранчика по нове плаття. А в маман позичила квіточку, як чіпляла її на голову, то вспомнила свою свадьбу, як всю ніч спала на бігулях, як робили прическу і вилили на голову бутилку лаку, що місяць потім прийшлося вичісувати. Яке красиве було плаття з метеликами, як приїхали її викуплять, і як Семенчикова мама надіялася, що грошей не хватить на таке сокровище. Як у ЗАГСі стелили рушник, і вона стала на пальці свекрусі, бо дуже хотіла перша на нього стать. Як кусали каравай, і Семенчику не хватило. Як знімали хвату, і вона вперше сказала свекрусі «мамо», а її так трусило, що вставна челюсть так цокотіла і робила її ще більш похожою на кобру очкову. Як свідок по наводці свекруні три рази крав невесту, а Семенчик послав його в сраку, бо не хотів більше її викуплять. Як вона всілася на весільного шоколадного торта, а всі гості подумали, що в неї по шву срака розійшлася от радості, бо наконець-то вийшла заміж. Як танцювали, що аж сипалася штукатурка, і асфальт зійшов із двору. Як потім була драка, бо стало скучно. Як Семенчика переносили через поріг замість невести, бо от такого лантуха щастя у нього спину скрутило. Ех, ото була свадьба. Яка разниця, якого цвету, времена сейчас другі. Ладно, піду щось піджру, бо вспомнила той холодець у Ірки на свадьбі, що під столом доїдала, у якому дід Степан спав. До нових зустрічей!